Смерть на занятті зі стрільби на Надвірнянщині дев'ятикласник з пневматичної гвинтівки поцілив у свого однолітка. Куля потрапила в грудну клітку хлопчика, а тому врятувати його життя не вдалося. Він загинув на місці. Хто відповідатиме за смерть чотирнадцятирічного школяра, з'ясовувала наша Ольга Бабенко.
Усе трапилося саме у цьому ліцеї. Під час гуртка пролунав постріл, який став для місцевого дев'ятикласника смертельним. Медикам врятувати його не вдалося. Того дня на гуртку було п'ятнадцять дітей. Стріляли вони втрьох по черзі. А ще один учень заряджав та передавав пневматичну гвинтівку іншим. Саме у цей момент і пролунав постріл.
Внаслідок необережного поводження, я стверджую, дитина замість е, запобіжника дитина натиснула на спусковий гачок. Цей хлопчик, який здійснив постріл, викликав карету, викликав швидку допомогу, він повідомив лікарів про це, він сам особисто зателефонував, побіг на вулицю для того, щоб вибіг зі школи для того, щоб зустріти лікарів.
Дитині намагалися надати першу допомогу, проте безуспішно.
Дитина отримала поранення в область грудної клітки. Приїхавши на місце події, швидка допомога, вже констатували фактично смерть цієї дитини.
Гурток зі стрільби паралельно з навчальною дисципліною організував місцевий шістдесятирічний вчитель. За словами директора, у чоловіка чималий досвід проведення таких занять, а тому з правилами техніки безпеки він був ознайомлений.
Вчитель працює достатньо довго у нашій школі, він працює тут з вісімдесят шостого року. Щороку, ну хіба що за винятком, коли не проводилися військово-польові навчання для юнаків через ковідний карантин, то тоді не було. А так він щороку возив хлопців на військово-польові збори і саме на стрільби. Тобто сказати, що він не обізнаний з технікою безпеки, я не можу.
Проте обладнаного тиру, як і приміщення для нього, у школі не було. Замість цього діти стріляли по імпровізованих мішенях, які встановлювали на металеві двері.
Відповідно, розпочалися практичні заняття. Всупереч всім заходам безпеки, не передбачені е, умови для проведення е, такого уроку на е, загальному коридорі загального користування е, без інструктажу розпочав практичні стрільби пневматичної зброї.
А от зброю до ліцею передали на прохання його попереднього керівника.
В цьому році на запит, на лист директора навчального закладу, який звернувся до голови О Т Г, до голови сільської ради Пасічнянської, які є засновниками цього навчального закладу, для того, щоб покращити стан матеріально-технічного забезпечення і належного проведення предмету захисту країни і гурткової роботи, закупити пневматичну зброю, пневматичні гвинтівки. В результаті чого було закуплені для цього навчального закладу три пневматичні гвинтівки калібром чотири і п'ять, дальність польоту кулі, швидкість польоту кулі до ста метрів, яка не передбачає отримання спеціальних дозволів на придбання.
Почнемо з того, що я призначений директором двадцять другого серпня цього року. Гвинтівки були закуплені набагато швидше.
Численні порушення, які зафіксували слідчі, теперішній директор коментувати відмовляється.
Я не буду зараз коментувати все, що ви сказали, ведеться розслідування.
За його ж словами, того вечора опісля усіх подій обвинувачений вчитель потрапив до лікарні.
Справа в тому, що у цього вчителя було, наскільки мені відомо, три інфаркти і операція на серці. Тому абсолютно не дивує, що він потрапив у лікарню.
Слідчі розпочали одразу два кримінальних провадження.
Відкрито кримінальне провадження за статтею сто тридцять сьомою щодо вчителя. Окрім того, за фактом смерті дитини відкрито кримінальне провадження за статтею сто дев'ятнадцятою Кримінального кодексу України, це вбивство з необережності.
А у навчальному закладі у цей час проводять службове розслідування.